Виселити та позбавити повноважень. Депутати Львівської обласної ради відкликали делеговані повноваження в обласної державної адміністрації. Також проголосували за те, аби розірвати договір оренди приміщень з ЛОДА. З нового року посадовці мали покинути цей будинок.
Чим воно закінчиться? Воно закінчиться тим, що просто першого січня не буде можливості перебувати в приміщеннях другого поверху.
Також депутати забрали частину повноважень, які делегували адміністрації у дев'яносто восьмому році. Це керівництво культурою, медициною та освітньою сферою. Також обранці посилили контроль за роботою ЛОДА.
Обласна рада мала ресурс щодо збільшення власних повноважень, які свій час були делеговані обласній державній адміністрації, зокрема в частині управління закладами, установами, і вона цей ресурс використала.
Замість адміністрації владу на себе перебере виконком, створити який має контрольна комісія депутатів. Очолив її Мирослав Сеник. У ЛОДА рішення депутатів вважають незаконним, тому подаватимуть до суду.
Рішення ж обласної ради, яке як прийнято адміністративним органом, воно, відповідно, буде однозначно нами оскаржено в апеляційний адміністративний суд.
Львівські депутати не перші. Нещодавно депутати Франківської та Тернопільської областей забрали повноваження у місцевих держадміністрацій.